Ви, мабуть, не готові таке почути від мене, але я вважаю, що в школі вкрай необхідно вивчати російську літературу.
Ось це так поворот!
Привіт! Я Віточка, ви на каналі Язиката Хвеська, і я теж в шоці з того, що я щойно сказала. Але зараз я спробую пояснити свою точку зору. Нещодавно робоча група Міністерства освіти та науки України вирішила прибрати усі твори російських авторів зі шкільної програми. З одного боку, це дуже правильна ініціатива, тому що нам вже давно необхідно порвати зв'язки із всім, що продукується руським міром. Проте з іншого боку, на мою думку, підхід до такого питання має бути трішки іншим. Як то в нас вже модно казати, не все так однозначно. Коли я сама навчалася у школі, в мене постійно виникав якийсь дисонанс на уроках зарубіжної літератури, тому що я до кінця не розуміла, ми на уроках зарубіжної літератури чи ми на уроках російської літератури.
На обмежений, скудний та нецікавий курс російської літератури.
Тобто, по факту, вже в незалежній Україні ми вивчали російську літературу на зарубіжній літературі з домішками нормальних авторів, не російських. Тому я навіть трішки заздрю дітям, які тепер не вивчатимуть всього цього лайна, і їм не треба буде ламати мозок, на який же член хотіла сісти Анна Кареніна і чому, зрештою, кинулася під поїзд. Який член? Така от я. Но как же так? Это же мировая классика!
Якщо нація сто сорок мільйонна, яка пишалася всім цим своїм кодлом маститих е, письменників і поетів, якщо вони на творчості цих людей виросли конченими дебілами, гвалтівниками, вбивцями, тварями, то гріш ціна всій цій сраній русській літературі.
Проте я дійсно вважаю, що це занадто просто брати і викидати російську літературу з шкільної програми. Значно краще було б взяти роботи, в яких чудово прослідковується українофобський наратив, і створити зовсім інший окремий навчальний план з детальним розбором українофобії у цих творах. Просто заборонити, вилучити, скасувати ніколи не буде працювати. От згадайте, коли вам батьки кажуть, не дай Бог, ти будеш курить, і що ви робите, коли трошки вкушаєте, вкусюєте, кусаєте це доросле життя? Правильно? Бігаєте на курілки з поганими друзями. Що не так? Хоч не так хочеться сказати? М? А от якби у школі був курс, який розкладав би на поличках усю ту українофобію руснявих поетів та прозаїків, діти б розуміли з дитинства, чому москаль нам не брат і чому не можна шукати хороших русських. Тому що хороших русських для кожного українця бути не може. Вони сотні років живуть у ворожих настроях до всього українського. Що можна чекати від них, крім війни? Коли я записувала основну частину відео, то я керувалася інформацією щодо того, що з російських, російських авторів повністю всіх вилучать зі шкільної програми. І буквально чотири дні тому мене так вкурвало те, Що все ж таки Міністерство освіти покопирсалося в цій брудній білизні, зробили спробу, спробу знайти хороших рускіх, і е, вони лишили якусь е, незначну кількість е, письменників, які так чи інакше пов'язані з Україною, зокрема, це Булгаков. І от питання українофобії Булгакова вже не викликає жодних сумнівів, розумієш? І для мене це такий ну, нонсенс і парадокс. На твою думку, є сенс боротися, продовжувати з тим, щоб в українській е, школі просто забули про всіх російських авторів? Чи це все одно, що боротися з вітряками, і все одно наше правління буде тягнути оцю всю русню нам в мозок?
А, я би просто українцям підсунув один коротенький дуже текст. Це есей Оксани Забужко. Ох уж цей...
Квартирний вопрос?
Так, квартирне питання, квартирний вопрос. Це шикарно, від цього мурашить, це одразу перевертає тобі уявлення не лише про Булгакова, а й, а й про все, що тут культивувалося довгі роки, зокрема і великою мірою на київських землях.
Мгм.
І тому треба тут змінювати, знаєш, і наші книжкові полички, і повністю переосмислювати е, ландш... міський ландшафт, перепрошувати його, так, щоб не, не бути після війни городом Михаїла Булгакова Афанасьєвича.
Мгм. І питання насправді не лише в ненависті до українців. Якщо вам дійсно подобаються подібні твори, це означає, що ви мастурбуєте на шовінізм, імперіалізм, українофобію і історичне спотворення дійсності, а ще мізогінію. Аналізу творів Пушкіна, Бродського, Толстого, Булгакова вже на кілька місяців шкільної програми вистачить. А якщо ще подібну аналітику зробити у кінематографі, щоб остаточно усвідомити масштаби безпідставної ненависті росіян до українців, то там взагалі окремий предмет треба вводити, що, до речі, не завадило б. А хто б це у нас чудово підійшов як автор цього курсу? Ну, звісно, загін кіноманів. Але мистецтво – це не лише кінематограф та література. У нас ще є живопис, музика, архітектура і багато чого іншого. І у всіх цих сферах теж побував ганебний російський вплив. Почнемо з найбільш вилизаного Росією поета Пушкіна. Великого русского поета, пам'ятники якому якогось дива ще донедавна стояли майже у кожному місті України. А деякі й досі плачуть через те, що Пушкіна свалили.
Ленина свалили.
Це, до речі, той самий Пушкін, який нашого гетьмана Мазепу називав ворогом та коварною душею. А тепер слухаємо характеристику гетьмана Мазепи в поемі Пушкіна «Полтава». Характеристика ця взята з руснявого сайту, яка допомагає руснявим школярам писати свої відгуки. Пушкин не жалеет мрачных красок в описании Мазепы, обосновывая такую характеристику верностью историческим фактам. В поэме гетман предстает бесчестным, злобным, аморальным и мстительным, вероломным лицемером, готовым ради личных амбиций предать и любовь, и свой народ. Дійсно, бажання Мазепи звільнити український народ від російського гніту може лише так сприйматись росіянами. Насправді у цій поемі ще багато чудових епітетів для Мазепи, але перейдемо до найцікавішого.
Так что же хотел сказать автор своим произведением? Он сделал противопоставление Мазепы и Петра. Петра Первого. Зараз про нього детальніше буде. Пушкин, собственно, сам отвечает на этот вопрос в эпилоге, спрашивая, что осталось через сто лет от сильных, гордых сил мужей, столь полных волею страстей. Ответ очевиден. Петр оставил о себе славу великого царя, а также сильную просвещенную Россию. Те же, кто ставил личные интересы выше, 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 выше общественных, не оставили по себе в истории никакой памяти, а если и оставили, то позорную. Именно таким представлен в произведении Мазепа. І саме такими для росіян представлені всі ті, хто сповідують ідею незалежної української держави. І так, це саме той Петр Перший, бо Петром Першим його язик не повертається назвати, який за часи свого правління зробив максимально для того, щоб знищити українську культуру та мову. Тому, звісно, що Мазепа для нього теж ворог, як і для будь-якого росіянина. Якщо вони, звісно, здогадуються, хто такий Мазепа. Нагадаю тим, хто забув, що війна Росії проти України триває вже більше чотирьохсот років. А щодо Петра Першого, то хм, тисяча сімсот восьмий рік. Знищення Батурина за наказом Петра Першого, гетьманської столиці. Ніякої поблажки жінкам та дітям, все місто спалене разом із церквами. тисяча сімсот дев'ятий рік. Указ Петра Першого про заборону друку книг українською мовою. тисяча сімсот тринадцятий рік. Московія змінює назву на Росія, щоб воно віддалено нагадувало про Русь і краде нашу з вами історію. Нашу з вами історію, русинів-українців, до якого ці угрофінські та тюркські племена не мають жодної причетності. І ці три історичні події лише крапля в морі діяльності Петра Первого проти українського народу. Але не дивлячись на це, чомусь саме гетьман Мазепа, зі слів великого русского поета Пушкіна, губитель, який заслуговує на, увага, прокляття человечества. Тому Пушкін – це всього-навсього лише ручна шавка Петра. І як будь-хто інший з російських авторів в шкільній програмі, вони є проповідниками імперських наративів, які для нас, українців, є чужими та ганебними. Проте це нікому не заважало втиснути їх в курс шкільної літератури та виростити не одне покоління на цих шапках. До речі, славнозвісний у лукомор'я дуб зелений, зелений же ж.
Зеленый.
Жалко, що ще не згнив.
Дуб зеленый.
Для тебе це не дубітом, бля. Досі пам'ятаю, с***.
Все ходит пацики.
Мізки промили, дивіться як. А славнозвісне у лукомор'я дуб зелений мене у школі змушували вчити російською мовою, адже це мова оригіналу. Це не мова оригіналу, а мова насильства.
Ну что я, ай да Пушкин, ай да сукин пес.
Мені більше нічого додати, а ми йдемо далі.
А що там по Достоєвському і його преступленню і наказанню? А справжнім наказанням було додати для дітей цей твір у шкільну програму. Головний герой вбиває літню жінку, а потім протягом всього роману намагається душевно побиватись з цього приводу, а автор своїми якимись маніпуляціями намагається довести нам, що людина не така погана, навіть якщо вона вбила. І тут головний посил не те, що вбивство погано. Хм, цікаво, та, але бо росіяни цього не шарять. А те, що виявляється, коли ти вбив людину, якщо ти будеш довго дуже мучитись і себе виправдовувати, то виявиться, що ти не така й погана людина. Окремої уваги заслуговує також його кохана Соня Мармеладова, яка закохується у Раскольнікова і заради нього вирішує кинути все своє життя, хоча яке там життя могло бути у проститутки, і їхати за ним на край світу. Не дивлячись на те, що Раскольніков моральний виродок і обов'язково буде її принижувати. Але вона терпить цього морального виродка, бо любить його. А як там прийнято казати, любов зла, полюбиш і козла. Скільки ж тепер жінок живе за цією інструкцією і вважає, що така поведінка абсолютно нормальна? Пам'ятаю дуже добре той момент, коли ти так само в інстаграмі пояснював, що чому варто відмовитись від російського контенту, зокрема від літератури. І я з книжкою Довлатова така сижу і, ну, я згодна з ним по, от тут, тут і тут, але от не до кінця. Читаю Довлатова, от він цю систему висміював. От, ну не можна, не можна всіх під одну якби ставити верству, не можна так. І буквально там, знаєш, як очі закриваються, відкриваються, і вже рік тому в мене не було ніякого питання щодо хороших русських, щодо Довлатова, якого я скоро понесу в макулатуру. Е, якийсь такий, знаєш, цікавий нонсенс. Я стала саме тією версією, е, як, якої я не розуміла буквально ще півтора роки тому.
Можливо, якщо взяти когось одинично, він нам може і сподобається, там, та, якщо сильно абстрагуватися і сильно піти в поза контекст того, що у нас відбувається війна. Або е, з кимось ми можемо супер не погоджуватися, але всі вони є елементами антилюдського ворожого суспільства. І навіть якщо просуваються суперліберальні, суперкласні, круті людські гуманні ідеї, це все одно елемент того суспільства, де гуманність не працює. І е, поки в цьому суспільстві культивується антилюдськість, так, будь-який елемент цього суспільства не має чути бути його голос. Хай вони там розбираються між собою, так, кого читати, кого не читати. Але для світу зараз російська література має бути закрита абсолютно. На жаль, це не всі в світі усвідомлюють. І досі в європейських, американських університетах викладають і Пушкіна, і Достоєвського, і Лермонтова. І хто їм про це скаже, як не ми? Ми маємо не лише, до речі, думати про те, що ми читаємо, а й світу так підказки давати.
Після цього дуже хочеться зачитати цитату Івана Драча.
У Росії ніколи не було, немає і поки що не передбачається іншого інтересу в Україні, ніж винищення до решти, до ноги, до пня української нації. Від найрафінованішого філософа до найзахланнішого п'яниці надто в багатьох росіян вкладено справді фатальну одержимість українофобією. А ви продовжуєте їх виправдовувати, говорити, що не все так однозначно.
Ні, українці ніколи не кажуть все
Кажуть, якщо в тебе в оточенні таких немає, то їх...
все.
Так вони кажуть, коли такий кажеш, ну, може, чувак, ти не будеш слухати російську музику, бо ти таким чином монетизуєш війну. А, а чувак такий, типа, не все так однозначно. Вони проти війни виступили. Ух, просто зрозумійте, що русських нормальних немає і не буде. Навіть коли війна закінчиться і ми обов'язково виграємо, це не означає, що треба з росіянами через століття два дружити. У них завжди буде, от як сказав Драч, в них не буде жодного інтересу до України, крім винищення України. От така, такий у них пунктик кончений. Це означає, що просто треба від них ізолюватись максимально. Все. До речі, з шкільної програми прибрали також Пауло Коельйо. А знаєте чому? Ну, можливо, тому що його твори повна фігня, а можливо, тому що він дозволив собі м- ляпнути щось подібне.
Ще питання, чому взагалі ми беремо там е, Францію, е, там Гьоте, так, Іта- Італію, е, Шекспіра. Тобто, хто робить таку вибірку? Хто вважає, що це важливіше за те, щоб знати своїх сусідів, де у нас литовська література, чеська, польська, так? Якби ми читали літературу, не знаю, часів е, фінської війни, так? Якби ми читали літературу балканських країн, що там відбувалося, е, оці вічні югославський конфлікт, Сербія, Хорватія, оті всі історії. Можливо, у нас би було б більше інструментарію в цій війні, можливо би ми могли і запобігти цій війні, так? Це все дуже важливо.
Зрозуміло, що нас подивляться люди, які до кінця нас не зрозуміють, і, можливо, вони не на тому етапі формування, коли от вони готові викинути все-таки російський контент і російську літературу зі своєї полички. Хотілося б якусь таку базову настанову, щоб людина послухала і їй це відклалося.
Я просто поділюся думкою е, про те, що насправді Путін нам висуває та дві основні вимоги – денацифікація і російська мова в Україні.
Mm-hmm.
І начебто було б логічно робити все навпаки, і стверджувати тут українську націю, і стверджувати українську мову. Але, направду кажучи, праві ті люди, які говорять, що не через мову у нас війна. Кол то в тому, що свобода наша їх непокоїть. Ось проти чого вони борються. Проти нашого вибору йти своїм шляхом. І імперці вони швидко виявили. І, і зараз вони цієї помилки вже не допустять. Вони побачили, що якраз мова, що якраз українська культура, що якраз українське вбрання, українська ідентичність – це те, без чого е, не може існувати власний шлях, бо наш власний шлях, він оформлюється в ці речі, він вдягається у вишиванку, він говорить українською мовою, він виражається в українській літературі та українській музиці. Тому е, перейти на українську мову – це найменше, що кожен із нас може зробити. Але це не самоціль. Самоціль – це йти власний шлях, який не нав'язаний ніким. Перепрошую, але російська мова з вуст українця, вона нав'язана, так?
Мгм.
Тому обираємо свій шлях, і хай він звучить українською симфонією, українським супроводом. Тоді, тоді ми не лише знищимо Московію, і не про це мені так ідеться. Як ідеться про те, що оцим власним шляхом ми збагатимо багатоголосся всіх народів світу.
Чесно, після цього всього хочеться плюнути в обличчя всім тим, хто розказує про велич російської літератури, але це лише верхівка айсбергу.